Баскетбольний клуб «Рівне» повернувся в гру переконливим виступом у Черкасах. Під час чергового туру Суперліги червоно-білі провели три матчі, у яких здобули три перемоги. Спочатку рівняни в напруженому поєдинку здолали Старий Луцьк 65-63, а наступного дня довели свою перевагу над Київбаскетом 85-70. Традиційно вів команду за собою Елайджа Джойнер, на рахунку якого 21 очко, 7 підбирань та 6 передач. Але варто відзначити дії усієї команди та гравців, які змогли проявити усі свої найкращі якості.
Я сьогодні отримав задоволення від ігри. Попередні ігри нам не задавалися так, як ми хотіли. На сьогоднішню гру ми настроїлись, налаштувалися максимально. Ми сьогодні хотіли перемогти і забрати все те, що давала нам гра.
Сьогодні була команда, тому, в принципі, сьогодні я задоволений і результатом, і в більшості грою, але все одно було багато помилок, над якими ми будемо працювати.
А найважчим для БК «Рівне» став останній, третій поєдинок черкаського «Баблу» проти тамтешніх «Мавп». Упродовж всього матчу гра нагадувала гойдалки, команди почергово виривалися в рахунку. Врешті основний час завершився з результатом 81-81, і переможець визначився в овертаймі. Підопічні Михайла Переверзя зуміли взяти реванш за поразку від черкащан у попередньому матчі і перемогли 94-86. Найрезультативнішим у складі Рівного став Олександр Шепілєв, на рахунку якого 21 очко. Варто відзначити і дабл-дабл Ромео Сміта, в якого 19 очок та 13 підбирань, а також 11 результативних передач Дмитра Тимощука. Завдяки цим трьом перемогам БК «Рівне» повернувся в боротьбу за призові місця Суперліги. Наразі червоно-білі ділять третю сходинку з черкаськими «Мавпами». Лідирує Дніпро, а «Будівельник», який розташувався на другому місці, повідомив про своє зняття з чемпіонату через фінансові труднощі. Микола Брижицький, випуск новин.